Якби помножити любов усіх людей, ту, що була, що є, що потім буде, то буде ніч. Моя ж любов як день, не знають ще чуття такого люди. Якби зібрати з неба всі зірки і всі сонця з усіх небес на світі, моя любов горітиме яркіш за всі сонця на тисячі століття. Якби зібрати квіти з усіх планет, що вітер їх під зорям і колише, моя любов пахтітиме міцніше, над квіти всі крізь роки твічний лед. Якби зібрати красунь усіх віків, повз мене хай ідуть вони без краю, Оксани я на них не проміняю, не одній з них не вклониться мій спів, хай очі їх зіллються в зіродин, і в серце зірцей. Буде хай світити, зачарувати мене не зможе він, твоїх очей йому не замінити, з яких зірок Злетіла ти сюди, така ясна, що спів про те велине, світи ж мені, світи мені завжди, Над зорі всі, зоря моя єдина.